Порвані рапорти, витребування неіснуючих документів та вимога не проставляти дату на рапорті, або інакше кажучи, процедура звільнення з військової служби. В нашій юридичній практиці ми постійно стикаємося з тим, що військовим вставляють палки в колеса при звільненні. Але сьогодні все зміниться назавжди, бо ви дізнаєтеся, як звільнитися з військової служби у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Данило Гончаренко, я практикуючий юрист військового права адвокатського бюро «Приходько та партнери». Надсилайте це відео військовим та їхнім родичам, їм може бути це корисно. Перше, що треба зробити – точно сформувати підставу для звільнення. Всі вони описані в двадцять шостій статті Закону про військовий обов'язок та військову службу. Зараз обов'язково треба дивитися тільки на ті підстави, які діють саме у воєнний стан. Більш детально по кожній з підстав можете переглянути інші наші відео на YouTube каналі та статті на нашому сайті. Тут лише скажу, що найпопулярнішими підставами є непридатність або встановлення інвалідності, закінчення контракту, укладеного під час воєнного стану, звільнення після полону та догляд за батьками, дітьми або ж дружиною. Для того, щоб звільнитися по здоров'ю, треба пройти військово-лікарську комісію або ж перевірку експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, що стали на заміну МСЕК. При звільненні по догляду за дружиною з першої та другої групи інвалідності, батьками, за членом сім'ї другого ступеня споріднення з першої та другої групи інвалідності. Такі особи, окрім інвалідності, мають також потребувати постійного стороннього догляду. При догляді за дружиною з третьої групи інвалідності, а також дітьми з інвалідністю, потреба в догляді не витребується. Після визначення конкретної підстави для звільнення треба сформувати не менш конкретний пакет документів. До рапорту додаються нотаріальні копії документів, оригінали залишаєте у себе. Якщо ж немає змоги нотаріально завірити документи, просіть своїх родичів або свого юриста це зробити. Якщо ж такої можливості теж немає, підписуйте самі. Пишіть згідно з оригіналом дату, підпис та ініціали. Раніше кожен документ доводилося дізнаватися вручну, чим часто користувалися В Ч та змушували військових шукати неіснуючі документи, чим в принципі позбавляли людину права звільнитися. Але зараз було введено перелік документів, що подаються з поданням до звільнення військовослужбовця з військової служби. І нічого не змінилося. Військових досі просять принести непотрібні та непередбачені законом документи. Обов'язково ознайомтеся з текстом переліку, щоб уникнути порушення ваших прав. Якщо ж частина не приймає рапорт з цим порядком, звертайтеся до юристів, адже ваші права просто порушують. Часто, наприклад, частина любила відмовити у звільненні по догляду, якщо МСЕК не визнано про потребу в постійному сторонньому догляді. В переліку чітко написали: про потребу в постійному сторонньому догляді вказує висновок медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді. І ось пакет документів зібраний і час написати той самий документ – рапорт на звільнення. Про рапорт на звільнення та його правильність можна розмовляти вічно, від якості паперу до форми та змісту.
Багато всього було в моїй юридичній роботі з військовими. Одного разу військовому сказали: твій рапорт написаний неправильно, але не хвилюйся, ми написали за тебе ще один. А ще підписали та подали за тебе. Дякуючи наказу Міноборони номер п'ятсот тридцять один, все мало змінитися, адже з'явився порядок організації роботи з рапортами військовослужбовців. З цього порядку треба знати головне. Розгляд рапорту чотирнадцять діб, на практиці це десь місяць. Наявність граматичних, синтаксичних та інших помилок не є підставою для відмови. Всі рапорти без виключень мають бути розглянуті, а при негативному результаті відмова має бути ґрунтовна. Просто написати недоцільно більше не підходить. Вимагайте у своїх командирів виконання вимог наказу п'ятсот тридцять один. Якщо не виходить, звертайтеся до юриста, з ним все буде легше. Самі ж зразки рапортів ви можете подивитися на офіційному ресурсі від Міноборони. Турбота про військовослужбовця. Не всі рапорти там написані правильно, але більшість підстав для звільнення сайт охоплює. Обов'язково в рапорті зазначайте виплату всього належного забезпечення, аби вам виплатили всі кошти за час служби. Рапорт підписаний і готовий до подання. Що ж далі? Відповідно до вимог законодавства, рапорт подається своєму безпосередньому командиру. Якщо ж доступу до нього у військового нема, то рапорт можна подати безпосередньо у строєву частину. При подачі вимагайте проставити підписи та дату на рапорт та сфотографуйте рапорт, аби у вас був доказ подачі рапорту. Це треба зробити, щоб через тиждень рапорт випадково не загубився. Якщо військовий належить до рядового, сержантського та старшинського складу, то рішення про звільнення приймає командир військової частини, до якої належить військовий. Якщо ж ваше звання вище, то рішення про звільнення приймає орган, якому підпорядковується В Ч за поданням командира. Тобто рапорт від безпосереднього командира прямує по вертикалі до командира В Ч, далі або він підписує рапорт, видає наказ на звільнення, або ж складає подання до вищого командування. Якщо ж рапорт не приймають або ж протиправно відмовляють, не гайте часу, звертайтесь до юристів. Наше бюро зможе кваліфіковано та правильно оформити процедуру звільнення. Телефонуйте за вказаним номером телефону або залишайте заявку на нашому сайті, і ми зв'яжемось з вами найближчим часом.